Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я вам пропоную рубрику "Пусті баночки". Дякую кожному, хто на мене підписався, хто ставив вподобайку. Ви найкращі, бо ви зі мною. Дякую вам. Так, суперовий крем-бальзам українського виробника компанії Лівеста, 75 мл, це крем-бальзам для вен, тонус вен. Поліпшує кровопостачання, знімає набряки, знімає больові відчуття. Приходить ось така ще й інструкція повністю, як застосовувати. Застосовуємо два рази на день бажано. І дійсно, навіть синці швидше проходять. Це мій лідер, тому що, по-перше, результативність, ефективність, дієвість. По-друге, це наша Україна. Я знаю, що купуючи такий продукт, який дійсно корисний для мого здоров'я, тому що в мене є варикоз, в мене є проблеми, і в мене дуже сильно тіло таке, що тільки ледь вдарюся, і в мене синці. Синці страшне. Я все літо ходжу практично в довгих платтях, тому що в мене синці від самого найменшого притиску, ось таке тіло. І, звісно, це неприємно. То дякуючи такому крем-бальзаму Тонус Вен, в мене синці проходять швидше і дійсно набряки менші. І, я ж кажу, циркуляція крові пришвидшується, і це супер, все супер. Рекомендую зараз, до речі, акція 75 гривень замість 99 гривень. Кому потрібно, перешлю завтра Укрпоштою, Новою поштою, скільки вам потрібно штук, є в наявності. Суперово, рекомендую. Зазвичай 99, зараз 75. Супер. Так. Звісно, я використала ось таку річ. Це йде в турецькому каталозі Фармасі. Іде ось такий лак для волосся 300 мл. Іде надсильна фіксація, воно йде відновлення текстури волосся. У мене була проблема трошки з цим флаконом. Тут видно ось стік лак. Він мене жив своїм життям. Цей, ой, не розкривається. Тобто щось було там не те з натискуванням, і в мене він тік просто як собі хотів. Я могла закрити, він там, чую, шипить, відкриваю, лак ліється, але це в мене перший раз за 4 роки. Такого в мене не було ніколи. Почала новий лак без проблем, все добре. Десь щось, може, пошкодилось, може, десь упав, це таке діло. Але це вперше було, і я вірю, що це востаннє. Чудовий, буває 189, 199, 209, 219, по-різному, по різному каталогу буває, по різним акціям. Це теж наша Україна виготовлює для турецької компанії Фармасі. А ви знаєте, що турецька компанія Фармасі надзвичайно, як це кажуть, високої якості продукція. Тому я рахую, що це надвисокої якості продукція. Тим паче, що я, купуючи такі продукти в каталозі Фармасі, підтримую нашого українського виробника. Супер! Купувала, буду купувати, мені дуже до вподоби цей лак.
Так, серветки, звісно. У мене це безкінченний потік серветок. Я казала вже і кажу, якби тут менший був оцей стільки пластику, дуже багато, хоча б отака була б наліпка, мені було б легше. А так, раз так, то такий вже ж зробиш багато пластику. Круті, класні, це Турція, в каталозі Лівеста, GMP сертифікація, підходить для всієї сім'ї, для діток, для дорослих. Я використовую їх що по хаті, в биту, да, що десь, коли півпачки, я можу навіть сумку свою кинути в туалетній кімнаті, на дворі в туалеті. Я кругом їх використовую, дуже гарний ніжний аромат, і їх тут 72 штуки, вистачає набагато. Супер, купувала, буду купувати, не хочу купувати нічиї інші, тому що компанія Лівеста ставить акції на постійній основі. В кожному каталозі є акції, є дешевша ціна і мінус знижка мене як представника, то взагалі дуже вигідно виходить. Так. Закінчився в мене ось такий, це іде кисневий порошок, кисневий відбілювач 750 мл. Це йде Україна в каталозі Лівеста. Тут такий запобіжник, щоб волога не випадала. Ось такий, я потім використовую під кактуси, ставлю цей запобіжник. Він такий гибкий, такий, знаєте, що можна використати під вазон, якщо немає. Так, мірна ложечка зазвичай. Тут 50 мірних ложок. Ось тут всі пачці. Підходить для дитячих речей, для білого та кольорового. Біле замочуємо до 6 годин, кольорове на 2 години і дивимося, як у нас стан плям на одежі. Мені дуже подобається, без хлору, без хімозності. І саме головне, що підходить для дитячих речей. 50 пранів я застосовую зазвичай в самий перший відсік пральної машини, ставлю цю ложечку. Якщо в мене білосніжне і десь є проблеми плямки, я ставлю 2 ложечки, але я наливаю, звісно, не цей, а для білого наливаю гель обов'язково. Я не перу тільки одним плямовивідником. Суперовий. Зазвичай 249 гривень, може бути 299 гривень, дивлячись, який каталог. Ось так. 50 пранів. Україна в каталог Лівеста. Закінчився в мене ось такий крутий, класний гель для прання чорного. Чорне стається чорним. Це йде без хлору, без фосфатів, для машинного та ручного прання, гель для прання чорних речей, літр. Повністю інструкція, як ми використовуємо, як ми застосовуємо. Тут видно полоска, скільки в нас засталося засобу. Я користуюсь на постійній основі. І зараз 199 гривень літр. До 28 пранів підходить для дитячого, для дорослого. І чорне залишається чорного. Нема білих розводів, нема нічого. Дуже приємний ніжний аромат. Мені дуже подобається. Я іншим порошком, гелем, рідким гелем прати не буду. Мені це вигідно, тим паче, що в мене є знижка консультанта. І виходить так, що в цьому каталозі акція.
Не 249, а 199 гривень. Мінус моя знижка консультанта, яку я собі зроблю, чи 25, чи 27, чи 30%, дивлячись, за яке в мене замовлення. Чим більше в мене замовлення, тим більший відсоток у мене по знижці. І це дуже круто, дуже круто. І такі я буду гелі купувати і купувала. Це Україна в каталозі Лівеста. Супер! Закінчився ось такий чудовий дезодорант. Це компанія Farmasi Турція. Pure, така свіжість, 50 мл, 139, 139 гривень зазвичай. В тому каталозі була акція, в цьому 139. Дуже чудовий, відмінний. Він приходить відкритим, нічого тут нема закритого, нічого. Це настільки чудовий аромат, він самий популярний серед моїх покупців, серед моїх замовників. Кращого дезодоранту в мене не було в житті. Це я кажу чесно. А в мене вже було багато компаній. Багато я вже використовувала різних фірм, різних компаній, але кращого, чим в турецькій компанії Farmasi, дезодоранта в мене ще не було. Ось так, купувала, буду купувати на постійній основі. Навіть якщо з 1 жовтня піднімаються ціни, компанія завжди ставить акції. І я буду впевнена, що я колись по акції собі куплю по вигідній ціні. Ось так. Рекомендую від душі. Турецька компанія Farmasi Pure. Ось такий дезодорант. Свіжість отакенна. Закінчився в мене від компанії Avon. Ось такий парфумований лосьйон для тіла 150 мл. Це дуже крута парфумована вода і лосьйон для тіла. Дуже ароматний. Тут такий аромат на всю оселю. Я як наносила його, це просто супер. Густий, легко поглинається, дуже гарно тримається на шкірі тіла, дає оцей, до того, що зволожує, доглядає, він ще й дає дуже такий, знаєте, дуже гарний аромат. Настільки, тому що це парфюм дуже стійкого, шлейфового такого класу, розумієте? Rare Pearls дуже, дуже, дуже. І взагалі навіть оформлення самої цього туба самого і 150 мл це багатенько. Крутий, крутий, рекомендую, дуже крутий. Будете пахнути навіть без парфумів, будете пахнути. Супер, супер. Так. Сьогодні в мене закінчився, знову-таки, очередна пляшка закінчилась ополіскувача. Це наша Україна, бачите, ось жовто-блакитне. Наша Україна робить такі ополіскувачі 700 мл для турецької компанії Farmasi. І ми, як консультанти, ми там маємо право купувати зі знижкою 25%, то по каталогу 159 гривень, і нам знижка 25%, ми маємо право купувати дуже чудової якості ополіскувачі. Як я зазвичай говорю, там, де не дістане щіточка, у нас дістане ополіскувач з чайним деревом для діток від 6 років.
Під наглядом вас, дорослих, ваші дітки будуть поліскувати ротик. Якщо їм неприємний самий смак ось цього, розчиніть їм трішки з кипяченою водичкою. І ви це робите, а дитина біля вас повторює так само, і ви побачите, яка це чудова, крута річ, коли ви обоє, там чи троє вас, чи четверо, ви це все робите одночасно. Я до нього вже звикла, до цього олія чайного дерева. Для мене це вже супер аромат. 159 гривень. Профілактика карієсу, свіжий подих, і я зроблю твою посмішку сяючою. Супер, рекомендую. 700 мл. І, до речі, це наша Україна. Тільки якийсь продукт наша Україна, ви ж знаєте, що ми підтримуємо нашого виробника, ми підтримуємо нашу економіку. Ось так. Будемо купувати, будуть робочі місця, буде економіка країни рости. Закінчився в мене ось такий Бік Актив, обалденний чай, це Польща, це в компанії Лівеста в українському каталозі. Суперовий, це дійсно справжній чай. Його тут 80 грамів, він іде крупнолистковий із шматочками фруктів, мандарину, дуже відмінний, повністю інструкція, що, як і по чому. Мені дуже сподобався, це настільки, настільки крутий чай. Буває 179, буває 159, 139, 80 грамів натурального чаю. Він там приходить в салафановому пакеті, тут отако в цьому отворі видно, який там чай, крупнолистовий. Я собі зазвичай, така в мене ще, знаєте, радянська така є ложка така подвійна з дирочками. Ото я собі взяла, заварила в чашці і п'ю справжній чай. Рекомендую, це супер, дуже ароматний, класний чай. Це в каталозі Лівеста. Так, свіже яблучко. Миючий засіб, гель. Екстракт алої, гліцерин та алантоїн. 500 мл. Тут іде, дуже зручно, до речі, користуватися, дуже запах класний. Це український виробник. Ой, таке прям яблуко, яблуко, натуральне свіже яблуко, не хімозне. Це в компанії Лівеста. Це ось, бачите, Лівеста. Це наша Україна виготовлює ось такі чудові гелі для миття посуду. Мені вони дуже до вподоби. І мені дуже досадно, коли я чую від інших дівчат, що концентроване хочеться, хочеться щось там турецьке, хочеться щось там іноземне. А я кажу, для мене, в мене є запасники, ще пляшечки, мабуть, 3. Я кажу, ні, для мене це саме найкраще. Мені подобається густина, мені подобається те, що алоє, ось тут, да, алоє, зволожує шкіру рук, да, глицерин також, а алантоїн, він заживляє, якщо десь є подряпинка, десь якась тріщинка, оцей алантоїн, він захищає наші ручки, він заживляє. Тобто я не хочу іншої країни виробництва брати, навіть суперконцентровані там. Я знаю, що це в нас іде з нашими стандартами України, МОЗ України. Це все повністю наша українська мова, все розписано, як вам, до чого, Як це все користуватися повністю. І це дійсно, це наше виробництво в каталозі Лівеста. Кому потрібно, без проблем, є в наявності, перешлю хоч завтра. Пишіть, будь ласка, під відео. Без проблем, я ж кажу, супер, я довольна, прям довольна. Так. І ще в мене є від Yves Rocher. У мене ось такий закінчився цього літа крем для обличчя SPF 50. Це самий більший захист від сонця. Якщо там є 75, якщо є 100, то це, можете не вірити, це йде маркетинговий хід. По крайній мірі, як розповідають ті люди, які в цьому розбираються. Тут такий дозатор. О, вже геть нічого не витискається. Кремова така формула. Аромат повністю схожий по всій лінійці продукції Yves Rocher. Це мені подарували, це не я не купувала, це мені дарували, і я його використала цим літом, дуже було спекотно, я його використала, було, по-перше, гарне дуже зволоження, дійсно, і я вірю, що був захист обличчя від ультрафіолету 50+. Класний, крутий, як подарунок пішов за милу душу, вже й закінчився, на жаль, тому що дуже крутий, крутий засіб. Так? І, звісно, маска колаген у мене закінчилась. Сьогодні почну знову ще одну, тому що вже пройшло у мене трішки часу. Це Талія, Турція, в каталогі Лівеста в нашому українському. Воно йде веган, бачите? Веган йде. І що мені подобається, що ця маска, вона робить дуже багато, вирішує питань по тому, щоб у вас був здоровий стан шкіри обличчя. Ви вмилися засобом, тонік і потім наносите просто оцю маску. Але я наношу іще крем навколо очей, крем для шиї, і я наношу ось сюди крем іще, тому що ці зони я собі обробляю ще їх додатково, обов'язково. І наношу ось таку маску. Буває, що тільки одну маску наношу після тоніку, але тонік обов'язково. Супер! Це колагенова маска, вистачає її на 4-4,5 рази. Я її, бачите, тут затискую дуже крепко, прищіплюю чимось, щоб вона нічого не просохла. Рекомендую, вона буває 39 гривень, 40, 42 гривні, 45 гривень максимум, буває 3 на сотню. Тобто дуже крута маска, рекомендую від душі. Прокидаєтеся вранці, ваша шкіра обличчя просто не взнати, вона гладенька, така прям, знаєте, прям королева ви будете. Таким було моє відео «Пусті баночки». Я вам щиро дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Для мене це найвища нагорода, коли ви на мене підписуєтесь, ставите вподобайки. І, якщо можете, коментуєте, я відповім обов'язково на всі ваші коментарі. З вами була Наталя. До скорої, самої швидкої зустрічі. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною.